Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати їй дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хєрово. От купа новин у мене на столі, дуже хєрово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО і в ООН четверту статтю, а не п'яту. Тобто п'ята — це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там 48 годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх, ну, може попасти, як не може. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть, 150, якби було. Понімаєте? Тобто, ну, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Instagram, там, YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, 3 дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профіля. Далі, дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну, просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розуміють, як це кончиться. Тобто це або отак от на хитрость, на излом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Ну, тобто і капець економіки всіх країн, і Європі, і Америці це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста, тут треба брати не грубо силою, а от такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії. Дуже важке питання. Поняли? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.